Як буде розвиватися ваша власна справа? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. І давайте дивитися, як буде розвиватися ваша власна справа. Тобто це, знаєте, будь-яка діяльність, завдяки якій ви хочете заробити гроші. Зірка. Потенціал дуже великий. На що ти тут вийшла? Розчарування якісь. Падіння і взльоти. <laughs> Дійсно, через одну, знаєте, догори вниз, догори вниз. Дві карти дістала одразу. Як буде розвиватися ваша власна справа? Ну все, більше не хочу діставати. Результат бачимо, так, сонце <laughs> і десятка пентаклів. Буде дуже багато головняку, буде боліти голова на все, будуть проблеми. Дійсно, це специфіка, можливо, вашої роботи. Потенціал великий. Мало того, що це може бути ім'я всесвітнє, просто вас, вас можуть знати на весь світ, вас можуть впізнавати. Це може бути дійсно блогерство якесь, так, а може бути ім'я, наприклад, ім'я там ресторану, там, як ваша фамілія, розумієте, так? Якесь велике ім'я, тобто потенціал величезний, але розчарування, знаєте, високо злетіли, больно падать. Тим не менш, тим не менш, у нас тут трійка кубків, тобто все, все-таки буде від чого радіти, буде від чого страждати, буде від чого, ну, десь розчаровуватися, але десь голова буде боліти. Але в нас тут дуже класна трансформація, тобто за, за рахунок цих помилок якихось ви виростете в щось таке дуже стабільне, дуже класне, тому що десятка пентаклів — це може навіть сімейний якийсь бізнес бути. Сонце — це точно процвітання, це точно гроші, це точно а, радість для всіх, це а, комфорт для всіх, тобто ви зможете забезпечити не тільки себе, а своїх близьких, а, рідних, там, до десятого коліна, розумієте, так, це дуже великі гроші тут можуть бути. По сонцю знову таки впізнаваність ваша. Боже, муха прилетіла, <laughs> ви бачили це? Киш-киш. Коротше, у вас тут дуже великий <laughs> потенціал. Будь ласка, приймайте його, незважаючи на те, що може бути проблеми, може бути там голова боліти. Для вас це все одно важливо, вам все одно треба цим займатися. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також у мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!